Вітаю! Я Мельничук Тетяна Миколаївна, учителька початкових класів Гірниківського ліцею Ратнівської селищної ради. У цьому закладі працюю дванадцять років, а загальний педагогічний стаж вісімнадцять років. Закінчила Луцький педагогічний коледж імені Ярослава Галана і отримала кваліфікацію вчителя початкової школи, організатора роботи з учнівським об'єднанням. У дві тисячі сьомому році закінчила Волинський державний університет імені Лесі Українки і отримала повну вищу освіту за спеціальністю початкове навчання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році успішно пройшла атестацію і отримала першу кваліфікаційну категорію. Бути вчителем – це моє покликання, це бажання розвивати в кожній дитині її індивідуальність, а також спонукати до самостійної діяльності. Переконана, що професія педагога вимагає постійного саморозвитку і самовдосконалення. Тому перебуваю в безперервному пошуку нового, вивчаю сучасні програми, що допомагають створювати цікаві презентації, онлайн-вправи, кросворди, тестові завдання. Для проведення дистанційних уроків використовую сервіси Google Meet та Classroom. Ключову інформацію під час уроку демонструю за допомогою інтерактивно-віртуальної дошки Google Jamboard, де можу одночасно взаємодіяти з усім класом чи окремою групою школярів у режимі реального часу. У стимулюванні образного мислення, розвитку спостережливості учнів, вміння концентруватися незамінним помічником є хмарна технологія WordArt. Використання цієї технології не забирає багато часу, а навчання стає більш ефективним. Користуюся бібліотечкою онлайн-тестів освітніх проєктів на урок і всеосвіта, або ж створюю власні тестові завдання відповідно до теми уроків. Минулого року активно використовувала програму Screencast, за допомогою якої створювала уроки і поширювала у своєму YouTube-каналі. На уроках активно застосовую методи критичного мислення. Шість капелюхів, кубик Блума, Т-таблиці, асоціативний кущ, фішбоун тощо. Застосовую діяльнісний підхід. Разом із дітьми проводимо дослідження та спостереження. Тренувати пам'ять, розвивати моторику і творче мислення мені допомагають цеглинки Лего.
Відстежувати особистісний розвиток дитини та перебіг опанування нею навчального матеріалу допомагає учнівське портфоліо. Разом з дітьми розробили ваучери та сертифікати для звільнення від домашніх завдань з певного предмета. Діти їх отримують за активну роботу на уроці або за підготовку додаткового завдання. Стараюся, щоб кожна дитина їх отримала. У нашому класі навчається учениця з обмеженими освітніми потребами. Під час проведення тижня поінформованості про людей з обмеженими фізичними можливостями запропонувала дітям прочитати тексти, набрані шрифтом Брайля, показати жестами алфавіт. Цьогоріч я є класоводом четвертого класу, у якому навчаються двадцять вісім дітей. Працюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Олександри Савченко. Наша класна кімната – це осередок творчості, досліджень, нових відкриттів та вражаючих експериментів. Формувати ключові компетентності нам допомагають тематичні осередки. Щодо змінних тематичних осередків працюємо з календарною інформацією, використовуємо фліпчарти, адвент-календарі, періодично створюємо виставку робіт на певну тематику або з урахуванням сезонних можливостей. Відповідно до вивчених тем узагальнюємо, оформлюємо, вішаємо на стіну опори підказки. В осередку досліджень та відкриттів діти мають можливість спостерігати за ростом рослин, за життям тварин, досліджувати та експериментувати. Осередок відпочинку обладнаний столом, де є настільні та розвиваючі ігри, пазли, конструктори та інвентар для проведення рухливих ігор. У класі створили місце, де діти можуть поспілкуватися між собою та відновити сили. Саме тут розміщений плакат «Мій настрій», який допомагає мені спостерігати за емоційним станом учнів та реагувати на зміни їхнього настрою впродовж навчального дня. Свій творчий потенціал діти реалізують в осередку художньо-творчої діяльності, який наповнений усім, що потрібно для втілення творчих фантазій учнів: альбомами для малювання, фарбами, кольоровими олівцями та фломастерами, пластиліном. Для виставки робіт у класі розміщена коркова дошка, де діти демонструють свої роботи. У класній бібліотечці діти можуть знайти книгу за власним вподобанням, а також мають можливість доповнити власними книгами, які прочитали на дозвіллі. Осередок учителя забезпечений усім необхідним для творчої роботи.
В новій українській школі я працюю на засадах педагогіки партнерства, в основі якої спілкування, взаємодія та співпраця між учителем, учнем і батьками. Ми всі об'єднані спільними цілями та прагненнями. Ми також є рівноправними учасниками освітнього процесу, а також відповідальними за результат. Завдяки такому підходу батьки повною мірою включаються в навчальний процес. Це дозволяє спільно спостерігати за розвитком дитини, чітко усвідомлювати права та обов'язки кожного, мінімізувати загрозу виникнення непорозумінь. Тому використовую у своїй роботі навчальні тренінги, круглі столи, дискусії та індивідуальні зустрічі, на яких ми обговорюємо важливі питання, що стосуються життя та навчання кожної дитини. Батьки нашого класу беруть активну участь в організації та проведенні свят, позашкільних заходів, виставок, а також допомагають у створенні навчальних матеріалів та формуванні освітнього середовища. Завдяки введенню у навчальний процес електронних журналів та щоденників, батьки мають змогу постійно слідкувати за успішністю своїх дітей та їх відвідуванням. Щоб бути близькими до своїх учнів, щоб вони розуміли тебе з півслова та виконували не завжди бажані для них завдання, обов'язково потрібно стежити за сучасними тенденціями, а отже, вчитися впродовж життя. Для того, щоб бути психологічно та емоційно компетентною людиною, лідером та менеджером, гарним професіоналом, вільною від стереотипів успішною людиною, володіти презентаційними навичками, бути ефективним комунікатором та фасилітатором, я підвищую свою професійну кваліфікацію. Проходжу онлайн-курси та вебінари на таких платформах, як Едера, Наурок, Всеосвіта, очну курсову підготовку. За вагомий особистий внесок у формуванні компетентностей, потрібних для успішної самореалізації учнів та сумлінну працю, була нагороджена подякою районної адміністрації. Беру активну участь у шкільному методоб'єднанні, де проводжу майстер-класи для своїх колег. Була успішним слухачем курсів та отримала сертифікат у професійного психолога, модератора, сертифікованого фасилітатора Лего, лектора міжнародного рівня Марії Абрамчук. Я, як вчитель, вкладаю в кожну дитину своє серце і душу. Як творець намагаюся дати дітям усе, що знаю і вмію сама, щоб вони стали чудовими лікарями, директорами, юристами, журналістами, вчителями і просто хорошими людьми.